Журися за тіло ясним вогнем засвітилось воно. Чист, палюче, як добре вино, Вільним ісками вгору злетіло. легкий, пухкий попілець, ляже вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою та зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди. Вбогі, багаті, веселі сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них, шелестом тихим робової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи в гаю. Грайся, коханий.